В Україну прибули пускові установки для систем «НАСАМС» від Литви.
Начну с основы, базы для решения наших задач.
Це підтвердив міністр національної оборони Литви Арвідас Анушаускас. Він заявив, що придбані пускові установки «НАСАМС» будуть інтегровані в підрозділи вогневого управління Збройних сил України, таким чином доповнюючи і розширюючи операційні можливості систем «НАСАМС», які надали Норвегія та Сполучені Штати. Наша підтримка залишається важливим фактором в обороні України. Ми дослухаємось до потреб України і закликаємо наших союзників також їх почути, наголосив міністр. Крім того, разом із пусковими установками зенітно-ракетного комплексу Литва також надала автомобілі, необхідні для екіпажів цих комплексів.
Давайте, перш ніж про балістику, яка була запущена, поговоримо все ж таки про нічну атаку шахедів, тому що було їх, ну, багатенько, скажімо так, тридцять один, ну, порівняно з іншими днями. Ми звикли там по кілька, бачите, там до десяти, а зараз тридцять один, тридцять один, дев'ятнадцять із них було е, знищено протиповітряною обороною, е, близько п'яти-шести областей, так, було залучено протиповітряну оборону. Ну і е, це, ну, непоганий доволі результат, враховуючи те, що е, чимало шахедів, більшість із них було запущено до у прифронтові регіони, тому шансів було знищити більше цілей, було, у нас було менше шансів. Тому е, поки що маємо такі, ну, попередні результати, там е, не надто ворог там завдав збитків, але все ж таки е, збито е, дев'ятнадцять з тридцяти одного. Плюс ми маємо е, на сьогоднішній день е, запуск по Київщині балістичних ракет. Попередньо це балістика все-таки, попередньо можна говорити як про «Іскандер-М», так і про С чотириста. Ця ракета теж може летіти по балістичній траєкторії. Попередньо спрацювала в нас протиповіт... протиповітряна оборона, спрацювала не попередньо, вона спрацювала точно. І зараз ми очікуємо дані від наших чергових сил, від повітряного командування «Центр», де нам повідомлять, власне, що летіло і скільки цілей було уражено саме на Київщині.
У нас виходить така тривала пауза була, пишуть, що вже порахували п'ятдесят два дні. Ворог поновив ракетні, ракетні атаки по Києву. Це вже ось та, пам'ятаєте, ми говорили про те, що тільки прийдуть холоди і росіяни будуть гатити, зокрема й по Києву так само. Оце, оце воно?
Ну, я ж не, не знаю, як то трактувати. Ми кожен день маємо обстріли, і таким чином можна Ну, навіть якщо подивитися по, на кількість е, керованих авіаційних бомб, які е, летять е, в Україну, фактично по всіх прифронтових областях, ну, ми мали антирекорд такий собі близько ста авіабомб за одну добу. Кожна авіабомба – це п'ятсот кілограмів, керована, це зрозуміло, які наслідки після таких от, власне, вибухів. Тому говорити про те, що почав ворог чи не почав ворог, ну, ми бачимо, що об'єкти атакуються постійно, і критичної інфраструктури, в тому числі, ворог намагається завдавати. Це об'єкти паливно-енергетичного сектору, зокрема, ми бачили е, атаки Кременчуцького нафтопереробного заводу, так само летовища піддаються атакам. Е, Всі хочуть там, мабуть, почути, так, почалося, так, чи, чи є це початок, чи не є це початок. Ну, важко зараз сказати, що ворог там, власне, має на меті. В нього є свій стратегічний задум, очевидно, що вже всі повідомляли, і керівництво держави, зокрема урядовці, що, очевидно, ворог матиме на меті атаку нашої енергетики чи інших об'єктів критичної інфраструктури саме з настанням холодної пори холодів. Тому е- готуватися потрібно усім українцям. Повітряні сили і так в готовності двадцять чотири на сім. Питається, чи ми готуємося. Ну як ми можемо готуватися, коли постійно двадцять чотири на сім в готовності? Готуються люди за кордоном, готуються, власне, опановують новітню техніку для себе, для того, щоб посилювати і посилювати з кожним днем нашу протиповітряну оборону.
Угу.
От вчора міністр оборони вже заявив, заявив про допомогу від уряду, від народу, скажімо так, Литви. Ще дві установки НАСАМС посилять нашу П П О. Також очікуємо і на тих, хто навчається зараз і в Німеччині, і в Іспанії, щоб і системи ХОК, і Петріот надходили на посилення нашої протиповітряної оборони. От саме Петріот сьогодні теж відпрацював, і бачимо, що є, власне, результат.
Угу. Іспанія так само, з того, що я дивилася, вони нам готуються передавати. Іспанія. Ще, до речі, вчора говорили про Францію. Начебто там із французами теж ведеться, ведуться перемовини щодо там боєприпаси для систем протиповітряної оборони. Правильно?
Ну, звичайно, Франція теж наш постійний партнер в цьому плані. Франція надала Україні не лише артилерійські системи, також легкі танки, також бронетехніку, також і системи протиповітряної оборони, скажімо, З Р К «Кроталь» для П П О сухопутних військ, так само САМПТІ. Ми очікуємо більше саме цих систем. Саме САМПТІ, він вже є в Україні, ну але ж розумієте, що його недостатньо. Нам потрібно більше комплексів, які здатні спрацювати не лише проти крилатих ракет та дронів, але і проти балістики, про що свідчить і сьогоднішній напад Росії.
Ви сказали про те, що ворог, говорили, точніше, в попередніх ваших інтерв'ю, про те, що ворог намагається змінювати постійно свої підходи до атак на територію України. Яку зараз тактику, як основну, можливо, повітряні сили виділяють, якщо аналізують те, як лупить ворог, як він, як він намагається?
Тактика звичайна, яка і була раніше, лише, ну, ворог, бачите, за кілька тих днів, ми бачимо в статистиці збитих, це там, там десять, трошки більше, плюс-мінус, відповідно до тої кількості, що ворог запускає шахедів, ну і ракета там Х п'ятдесят дев'ять. Так. Ну тут ще можемо збивати, відповідно, на тих напрямках, це південний, східний напрямок, Х п'ятдесят дев'ять збивають, ну Х тридцять один, ну важче тут треба, зрозуміло, що Петріот чи інші засоби для того, щоб збити цю ракету. Ну, але от така тактика, коли вони запускають е, той табун дронів своїх, які розділяються на групки, потім розділяються по одному шахеду і летять і летять по різних, власне, напрямках. Таким чином, кожний шахед направлений на свою ціль, кожний ракет, кожний шахед має свою мету. Перше – це уразити об'єкт, куди його направили, а інше, додаткова мета – це, зрозуміло, вишукувати слабкі місця в нашій протиповітряній обороні, бо по різних маршрутах вони летять по областях. Ну і також, звісно, ми будемо витрачати на нього засоби, засоби ураження. Ворог це теж розуміє, що витрачаємо ми боєкомплект і ну, таким чином виснажується протиповітряна оборона, мається на увазі з, саме в рівні по кількості Б К. Саме тому нам теж в Україні потрібно нарощувати саме виробництво таких Б П Л А ударного типу великого радіусу дії і направляти їх відповідно на територію Росії. Українською зброєю ми можемо це робити. Ну, якщо вони б'ють по наших об'єктах критичної інфраструктури, то Україна має робити це відповідно у відповідь. Ну, що зрештою відбувається на різних напрямках, бавовна часто присутня в тому чи іншому російському регіоні.
Угу. Як ви е, так само бачите, вже ви розказали все іншим каналам, але я для наших глядачів перепитаю з приводу тривалості, е, тривалості тривання, власне, повітряної тривоги. Ми бачимо, що е, вона е, дещо збільшується, ця тривалість. З чим ви це пов'язуєте і чи думаєте, що ну, якби надалі буде зберігатися така тенденція?
Ну, пов'язувати з чим? Ворог різні ставить завдання, різна мета для тактичної авіації, зокрема і для міг тридцять один типу К. Свої завдання. Спершу це були тривоги двадцять хвилин, коли там ланка мігів, скажімо, ланка це чотири там літака, злітала по, по черзі, зліт посадку відпрацьовували, тривоги були по двадцять хвилин, по півгодини. Пізніше от були польоти більш такі, найчастіше, це була тривога годину-півтори, коли міг тридцять один злітає в повітря, скільки в нього вистачає пального, знаходиться в повітряному просторі, відповідно у нас повітряна тривога цих півтори години. Ну а тут уже на цьому етапі вперше, мабуть, так, відпрацьовували, ну, вперше близько до кордонів України і саме міг тридцять один К, скажімо так, що була тривога. Відпрацювали дозаправку в повітрі. Ну, літак отримує від літака-заправника Іл сімдесят вісім отримує повні баки пального, ну і ще може знаходитись ще півтори години плюс, може знаходитись в повітряному просторі. Це, ну, власне, дозаправка повітря – це теж елемент підготовки пілотів для виконання тих чи інших завдань. От маємо і таку сьогодні ситуацію, повинні на неї теж реагувати і враховувати. Ну і е, додам і іншим каналам, як ви кажете, теж казав, що якщо міг тридцять один покриває всю Україну червоним кольором, то має на увазі тривога, то не забувайте, що перед мігом була, допустимо, оголошена балістика так, на північі, на сході. Так, і загроза балістики не знята, і одна тривога накладається на іншу. Так, тому е, всі там, можливо, е, реагують, дивляться за мігом, так, а тут прилітає Іскандер.
Угу.
Тому треба е, розуміти, що подвійна отака тривога для цих регіонів, і треба це теж враховувати і е, відповідно реагувати.
Угу.